Повним світла, радості, любові, свободи і правди. І якщо вони будуть так жити, він недаремно жив і недаремно віддав своє життя. І радість його буде повна. І нам залишається долучатися думкою, серцем, душею до цієї радості, шукати її, розуміти присутність її в цьому світі і жити надією на те, що з Богом і твої страждання, і твої муки, і твоя смерть. Це тільки кроки на тому шляху, де ти здобуваєш радість, яка буде повною. Амінь.